Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви знаєте всі, що ходять розмови, що Єрмак, не тільки Єрмак, а команда Зеленського хоче Залужного для своєї передвиборчої кампанії. Так, вони борються за нього. Дивіться, тут навіть, ви знаєте, дійсно, дійсно, дійсно. Це для них, а знаєте, карти випали самі. Карти натякають на те, що вони борються, вони і, бачите, якось відстояти його для своєї кампанії передвиборчої. А це в них життя, як це сказати, життя і смерті. Тема життя і смерті. Тут дуже-дуже важливо. По 20-му аркану це дуже важливо. Давайте подивимось, то домовились з Залужним чи ні. Ось, бо ходять чутки, що він відмовив. Хто пам'ятає ще мої розклади на 24-й рік? Але ви знаєте, що я їх, здається, робила ще наприкінці 23-го року. І взагалі стосунки, що вони будуть його довбати, поки його не зламають. Але, в принципі, я сподіваюся, що вони його не зламають. Ну ж, будемо дивитися. Кажуть, що він сказав їм, спочатку він переможемо, а потім будемо це. Він нікуди не йде в політику поки що. Він так кажуть. А ми дивимося, чи домовилися з Залужним, чи ні. Випав Зеленський у нас. Ні, не домовились. Не домовились. Поки що ні. Але, бачите, не злазять з нього. Поки що ні. Зірвалися домовленості. Так, що буде далі? Чи будуть вони його тиснути? Ну, думаю, що будуть і залякувати, і ще щось. Тобто спокою у нього не буде від них. Будуть. Будуть намагатися, бачите, карти так і, ну, чітко показують, що дійсно вони його будуть довбати, поки не задовбають. Тепер запитання, чи здасться Залужний. Чи таки здасться Залужний? Не здасться. Ні, ні, ні. Він відданий Україні. У нього на першому місці Україна. Він дав своє, як би це сказати, присягнув на Як це кажуть, присягу дав Україні. Ось, а вони не зможуть. Бачите, тут карта буде відходити від любих пропозицій, а його, бачите, з усіх сторін будуть довбати. Довбати будуть з усіх сторін. Ні, він не здасться. Наскільки я розумію, він не здасться. Ні. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, за ваші вподобайки. Тільки з вами я ще виходжу на екран. Тільки через вас, бо ви мене підтримуєте. Чим менше буде підтримки, тим менше бажання буде робити вам розклади. Так воно є, так воно і... Розумієте, я тільки бачу вашу активність, а значить, я вам потрібна. Все, ось так воно є. Гаразд, це не значить, що Ірина не має чим зайнятися. Має чим зайнятися. Бережіть себе, мої любі, але хочу вас підтримати. Разом до перемоги, і все буде Україна. На все добре, мої друзі.